Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Натрапила я якось на отаку красу варігата Ейфорія Пінк. Це якась новинка двадцять третього року. Досить така невисоченна аж. І захотіла я собі. В мене останнім часом, останній сезон, точніше, цей крайній сезон, в мене дуже відкрилося бажання і любов до всілякого такого кольорового пістрявого листя, вар'єгата така. І от коли я побачила гортензію, то дуже-дуже сильно захотіла її собі висадити. Вона така досить, ну, листя має малесеньке, досить дрібнесеньке порівняно з іншими гортензіями, макрофілами. Але, але цікава. Та, цікава, вона більше все ж таки, я думаю, листям, аніж квітами. В квітах я не бачу аж такого чогось особливого, але ще й е, бачу, що вона має мінливе листя, тобто навесні вона ось має таку фіолетову якусь барву по центру і рожевішу, то там, де біле, а от влітку, оце зараз хоч і осінь, але це її ніби як літнє забарвлення згідно рекламки. Цікаво, цікаво. Розумію, що зараз для багатьох це видасться зовсім недоречним, висаджування нового, придбання нового, але все ж таки, ну, треба і я теж так якби намагаюся знайти якусь золоту серединку і собі щось все ж таки висаджувати, купляти, розширяти колекцію. І однозначно все-таки більше, ніж для себе, більше для наших воїнів долучатися до різних зборів, до різних, ну, потреб, закривати різні потреби, допомагати. Тому я це роблю і я планую навіть то, все ж таки, планую я на своїй квітковій сторінці «Квітка Троянда» в Фейсбуці, я буду виставляти щотижня, що я дійсно не просто ляпаю, що я долучаюся, а насправді показуватиму вам знимки екранів, що дійсно перекази я роблю. Тому там ось таке намішане відео, але хотіла, хотіла також додати якусь таку частинку, частинку квіткового в наш інформаційний простір. Ось така краса. Дуже хочеться цю мінливість побачити, звісно, що навесні. Так, я вже висадила відкритий ґрунт, я практикую все висаджувати відкритий ґрунт. Температура ще дозволяє. Буде холодно, я її накриватиму, звісно, що, але зимуватиме вона точно накрита тут, в відкритому ґрунті, тут поруч троянди. Я їх накриваю дуже гарно, дуже щедро. Тут я ще додам, я думаю, агроволокна додаткового, адже Гортензія накривається, і потім навесні вона пізніше дещо розкривається, ніж троянди, бо троянди можуть пережити плюс чотири, плюс три. А ця красуня, найімовірніше, навесні це може її зашкодити, тому вона відкривається пізніше, в травні, десь так там, коли зовсім-зовсім вже минуть такі ймовірності похолодання і тим більше заморозків. Ось так. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!